Всім доброго дня. Продовжується епопея з тулою з китайським мотором. Ну, що було зроблено? Була проложена вся проводка. Саме більше, з чим я промудохався, це з карбюратором. Був зроблений отакий ось переходничок, тому що карбюратор стояв збоку і упирався він в бак. Прийшлось трошки поізгалятися. Ну і поставив рідний повітряний фільтр, додав просто-напросто сюди уголочок. Ну і тут переходничок невеличкий. Може, з часом щось буду переробляти, але поки так. Поки будемо робити тест-драйв, буде, може, вилазити яка болячка, яка та. І ще що хочу сказати, поставив я отаку універсальну приборку і привод спідометра зробив прямо на ступицю, виточений флянчик під два магніта, і з цієї сторони стоїть датчик. Датчик виставляється. Ну, отак той. Крило не знаю з чого, колись знайшов на металоломі, лежало таке, як, мабуть, із старого ковровця чи Мінська, мать з ковровця. Обрізав, підшпаклював, підкрасив. Ну, такое. І замок зажигання теж з китайця, поставив його збоку на ту ж саму пластину, на яку кріпиться приборка. Отакий вид. Поки з таких нюансів більш вроді нічого такого. Ну, кріплення акумулятора зробив. Даже на проволоку, на алюмінієву. Ну, це временно. Ну, то такое. Всім добра, дякую.